Доброго дня, дітки! Сьогодні я пропоную вам послухати та вивчити віршик про здоров'я. Щоб здоров'я гарне мати, треба про здоров'я змалку дбати. Обливатись і зарядкою займатись, щодня гуляти, гарно їсти і спати, їсти овочі і фрукти та молочні всі продукти. І тоді не будете хворіти. Тепер спробуйте повторити за мною віршик. Щоб здоров'я гарне мати, треба про здоров'я змалку дбати. Обливатись і зарядкою займатись. Щодня гуляти, гарно їсти і спати. Їсти овочі і фрукти та молочні всі продукти. І тоді не будете хворіти. Молодці, дітки! Сподіваюсь, ви вивчите віршик. До нових зустрічей!